Це дивіться, за мною це поле, де ми тут випробували літом культиватора. І земля була пересохша, капець, вона виглядала як пісок. І мене підмахували, що це пісок, по піску можна працювати. Це тут 60 на 40, 60 чорнозему, 40 глина. Це дуже важкі ґрунти. Але потім я кину відео, який був літом ґрунт, який потім як ми орали. 9 широких усилених лап. Валить хоч би що. Да там місцями на цілих 20 проскакує в глибину. До речі, це ця земля, де ми тут випробовували цього культиватора. А мені хтось писав, та по піску, що там ходити? Оце пісок, хто би ти не був, подивися, чоловіче. Запрошую тебе на батл в коментарі.